Вітаю вас у студії UATV. Сьогодні у нас в гостях мій друг, і в гостях він у нас не через те, що він мій друг, не по блату, а через його величезний внесок у розвиток та підтримку української діаспори тут, у Лондоні. Маркіян, привіт!
Привіт.
Перед тим, як ми поговоримо про твою спільноту, про спільноту Nashi.club, розкажи, будь ласка, чи планував ти взагалі колись жити за кордоном, поки ти був в Україні?
Не планував. Не планував, але багато про це думав. Ну, мені дуже подобалося жити в Україні, мені було комфортно досить там.
Коли ти переїхав сюди, яка була основна мотивація, щоб створити спільноту, щоб зібрати саме українців, своїх людей?
Основна мотивація була те, що в мене не було якогось свого кола спілкування. От я хотілося якихось своїх людей, хотілося спілкуватися з ними українською мовою, про українські проблеми, зустрічатися, ходити на якісь українські івенти разом. Тому так і вдалося створити Nashi.club.
Таке інтро для наших глядачів. Поясню, що Nashi.club – це така наразі вже досить велика спільнота українців, української молоді, хотіла сказати, але там вже не тільки молодь.
Так.
Да? Я думаю, що це просто велика спільнота українців, які збираються на різні події і грати в настольні ігри, і ходити у подорожі, і читати книжки, і всяке різне, про що ти нам зараз розкажеш.
Багато всього.
Розкажи, будь ласка, в цілому, в чому сенс спільноти, в чому її основна місія і як це взагалі відбулося.
Отже, починалося все з цього, що я хотів знайти собі своє коло спілкування. А вийшло так, <laughs> що коло спілкування вже має більше 2,5 тисяч людей. І ми разом гуртуємось, збираємось грати в настільні ігри, в мафію, подорожуємо, ходимо на різні екскурсії, на концерти, підтримуємо якісь українські івенти. От, і це все ми скеровуємо гроші з цих всіх різних івентів на допомогу ЗСУ. Тому от така у нас діяльність.
Дуже дякую за це, це чудово.
Обширна відповідь. Достатньо.
Достатньо.
<laughs> Добре.
Чи є люди в твоїй команді, з ким ти це все організовуєш, чи ти це робиш самостійно?
Звичайно, є люди, без них, я думаю, я б не справився. У мене є от Христя моя, яка мені допомагає прям зі всім. Вона займається сторінкою, вона знаходить нових людей. Ой, чекай, що я вже почав переживати дуже сильно. Фу.
Да, Христя молодець, насправді багато людей приходить через неї, через її вклад в розвиток в Тіктоці, в Інстаграмі, Телеграм, здається, теж вона веде.
Та Христя допомагає в різних соцмережах, і от найбільше вона якраз веде Інстаграм. Та. Крім того, була Улянка, вона теж допомагала, тільки вона зараз трошки в неї якийсь там особистий час, особисті проблеми, то вона трошки перестала. От, також у нас є Женя, яка займається мафією, ну і там в неї є своя маленька команда. У нас є Ксенія, яка займається книжковим клубом, Влад, який проводить різні екскурсії в музеї і, крім того, займається історичною діяльністю. От. Хто там ще у нас? Хто ж там ще був?
Наче вже всіх перечислили. Буває ще, якщо я не помиляюся, наразі ви організовуєте подорожі не тільки по UK, а ще й за кордоном. Чи це не офіційно ще?
Це неофіційно ще, такого немає, <laughs> на жаль, поки.
Угу, окей.
Ну, якщо рахувати УЕЛЬ за кордоном, тоді так.
Угу.
Але за Британію поки не виїжджали.
Будемо рахувати. Угу. Чудово. Які є, можливо, найцікавіші якісь історії, які траплялися за весь цей час, за ці 2 роки, да, поки існує спільнота? А за ці 2 роки якась така цікава історія пов'язана зі спільнотою?
Ой, насправді історій цікавих було дуже багато. <laughs> Так, особливо в якихось подорожах, коли ми разом збираємося якимись великими компаніями.
Вірю.
От у нас дуже багато різних цікавих історій. Така от, напевно, найбільша, перша в голову, яка приходить, це ми якось поїхали в Lake District, зібралися групкою, у нас було 19 людей, це була така перша моя виїзна подорож з людьми, яку я організовував. От. Назбиралось 19 людей, і ми поїхали в Lake District. І я вів всіх як гід по дорозі. От ми проходили по різних полях, стежках. Зайшли на якусь стежку, де паслись корови. Отак нас навігатор вів.
Угу.
От, а виявилось, карти були застарілими, нам не треба було дойти. Але ми вже перелізли там через огорожу <laughs> до цих корів. І ми всі за ними, ну, ми вже якось всіх обійшли. Дівчата там взагалі від корів дуже лякались, боялись. Але ми вже їх якось пройшли, там дівчата заспокоїлись, все окей. І ми далі проходимо, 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 а там виявляється тупік. І далі вже нікуди не підеш, і треба вертатися знову через поле корів <laughs> і знову перелазити через огорожу. Тому, да, було весело в моменті, думаю, ця історія всім запам'яталася.
<laughs> Не було серед вас нікого, хто виріс десь в селі і знає, як впоратися з такою ситуацією?
Та були люди, які виросли в селі, але ніхто не знає, як впоратися з цією ситуацією, бо корови, вони взагалі не боялися, вони просто підходили до нас, вони як собачки хотіли, щоб ми їх гладили. Але не всі були до цього готові.
<laughs> Дуже багато людей насправді знайомляться, дуже багато людей знаходять собі друзів у вашій спільноті. І коли до мене звертаються як хтось, хто тільки приїхав, питають, чим зайнятися в Лондоні, куди піти.
Угу.
Перше, що приходить в голову, це приходить сказати їм: ідіть в Nashi.club, ходіть на настолки, грайте, знайомтеся і там когось знайдете.
Угу. Клас, молодець, дякую, що ти це робиш.
Дякую.
<laughs>
<laughs> Мені пощастило, напевно, більше, тому що я роблю стендап і я знайомлюся з людьми через стендап.
Угу.
Але більша аудиторія і, напевно, перша аудиторія, яка до нас приходить, це знову ж Nashi.club.
Угу.
І, наскільки я знаю, багато хто знайшов там собі і пару, да, і ти в тому числі, через Nashi.club.
Так. Ну, так.
Грубо кажучи, чи не грубо кажучи.
Так. Так.
<laughs> Клас. Чи розумієш ти свій внесок взагалі в розвиток спільноти української тут в Лондоні через Nashi.club?
Угу. Ну, останнім часом я почав якось усвідомлювати більше, <laughs> бо до цього для мене це... Ну, мені подобається це робити, я кайфую від цього, і це мені приносить задоволення, але я ніколи не усвідомлював, наскільки воно важливо насправді.
Угу.
Тому зараз я це трошки більше усвідомлюю, напевно, ще десь не до кінця, але усвідомлюю. І я дуже радий, що люди єднаються і знаходять собі спільних друзів, якісь разом єднаються за інтересами, і це дуже круто насправді.
Це дійсно, це дивовижно. І я питаю це, тому що я знаю, що ти досить людина інтровертна, якщо можна так сказати, но більш така замкнута, можливо.
Угу. Та, тому я тут і переживаю.
Тому ти переживаєш, да, і так як ти така людина більш замкнута, мені цікаво, як ти намагаєшся впоратися з цією кількістю людей, з якою тобі доводиться зустрічатися кожен раз.
<laughs> Угу.
Бо в спільноті вже, як ти кажеш, 2,5 тисячі людей, і кожен раз на всіх зустрічах там як мінімум скільки приходять?
40-50, так.
40-50 людей. Які в тебе є лайфхаки, що ти робиш, щоб триматися в тонусі серед такої кількості людей?
Ой, це дуже важке запитання насправді, тому що до наших я був набагато більшим інтровертом, я взагалі дуже рідко міг виходити кудись, з кимось там гуляти з новими людьми, чи щось.
Угу.
У мене було якесь своє коло людей, своя бульбашка, і я з ними спілкувався.
Угу.
От. А от це також великий плюс для мене від наших, тому що я якось це поборюю трішки, бо я вважаю, що це треба бороти. І стаю більш екстравертом більш, напевно, завдяки цьому. От, як я борюсь? Напевно, такий найбільш переломний момент був, це от друга зустріч наших. От перша зустріч у нас прийшло 10 людей, я теж переживав, було класно, дякую всім, що прийшли, з вас все і почалося. <laughs> Було класно, але я теж трішки так переживав. От, і наступний раз я зрозумів, що тим треба займатися, і знов забукав столик, але забукав столик на 17 людей.
А прийшло 40. <laughs> І це теж без ніякої реклами, без нічого, просто спрацювало таке сарафанне радіо, люди поприходили, з'явилася якась довіра. І тоді я прям дуже переживав, я от, напевно, ще більше, ніж от зараз.
Угу.
<laughs> Я весь тоді був такий почервонів, руки в мене тряслись, я не знав, що робити, як з ким говорити, як з ними знайомитись, куди їх садити. От, але якось після цього я зрозумів, що мені треба таким займатися, і треба це робити, треба... І є попит, отак, так би мовити.
Щодо попиту, це дійсно правда. І так як це було 2 роки назад, у людей багато хто тільки приїхав, і, можливо, тоді був більший попит. Чи це не має прям такого контрасту сильного, як було тоді і як було зараз? Бо зараз, мені здається, що люди все одно досі продовжують приходити.
Угу.
Кожен раз я заходжу в Телеграм-спільноту, і кожен день там як мінімум по там, 5 людей додаються постійно в чат.
Угу.
Чи є якась різниця між тим, як було на початку і як є зараз по кількості людей, які доєднуються? Чи змінився попит, чи все-таки людям постійно треба бути серед своїх?
Мені здається, попит такий ж самий, напевно, але з'явилось набагато більше пропозицій, ніж раніше. Тобто раніше, коли ми тільки починали, не було стільки різних заходів, івентів для українців, як от зараз. От зараз їх набагато більше, але, відповідно, і людей більше набагато стало. Тому, в принципі, попит такий ж самий.
Угу.
Тому і відвідуваність теж така ж. Можливо, навіть збільшилася з часом.
Прекрасно. А є якісь плани на майбутнє, на розширення чи масштабування, чи в цілому якісь проекти нові?
Плани масштабуватися з нашими є, так, я над цим працюю, поки не буду розказувати як.
Угу.
Але, крім цього, я створюю свій проект, вже більш комерційний проект, а не благодійний. Тому от, думаю, до цього моменту, коли відео вийде, він вже буде реалізований. <laughs> Там вже фінішна пряма.
Хочеш поділитися деталями маленькими?
Так, проект буде називатися Wonderspot, і там я буду організовувати поїздки, подорожі. Мені це дуже гарно виходить. Гарно виходить гуртувати людей докупки, тому я думаю, це буде успішним. От. Крім того, ми будемо збиратися на різні групові івенти. От у нас теж вже в квітні запланований такий барбекю-нетворкінг.
Угу.
Приходьте. <laughs> У нас буде бограч, у нас буде шашлик.
Приходьте. Можеш поділитися деталями, де це буде і коли.
Так, це буде на сторінці Instagram Wonderspot. Вона вже існує, але вона ще не готова, так що до моменту, коли вийде відео, <laughs> я впевнений, що вона буде готова. Це якраз додаткова мотивація для мене. Тому все згодом.
Супер, будь ласка, ми тільки раді, щоб мотивувати тебе зайвий раз.
Дякую.
<laughs> Клас. Що хотіла ще запитати по тебе щодо Щодо усвідомлення твого вкладу, тому що бувало кілька разів, коли ми з тобою спілкувалися, і я розуміла, що ти не до кінця розумієш, який ти дійсно великий вклад, великий внесок робиш в українську спільноту тут, в Лондоні, і в вклад в підтримку Збройних сил України, бо ви постійно донатите з кожних івентів.
Угу. Угу. Угу.
І у мене складалося враження, що ти це сприймаєш як даність, як щось таке звичайне, що так має бути, що це звичайна справа, і всі люди цим займаються. Хоча ми розуміємо, що не всі цим займаються, і що не всім дано, як ти кажеш, не всім гарно виходить гуртувати всіх докупи і керувати такими процесами.
Угу. Ну, на рахунок даності, ну так, це, напевно, найменше, що я можу робити, коли я тут за кордоном. Хоча б якось підтримувати і бути до цього дотичним. От, а на рахунок усвідомлення, мені здається, не завжди треба усвідомлювати. Деколи треба якось це применшувати, щоб прагнути до більшого. От якось так воно в мене в голові налаштоване.
Угу.
Щоб не робити в собі в голові з цього якоїсь там якусь епогею.
Угу.
Тому от якось так.
Ну, з моєї точки зору, воно виглядає як знецінення свого вкладу, свого внеску. Коли ти щось робиш, і ти цього не усвідомлюєш, і ти не віддаєш цьому достатньо, не приділяєш цьому достатньо уваги, то наче ти знецінюєш все те, що ти зробив.
Угу. Угу.
Але це чисто з моєї точки зору, тому коли ти отак скромненько постійно відносишся до того, що ти робиш, мені постійно хочеться сказати: Маркіян, подивись, скільки ти зробив і що ти зробив.
Угу.
Люди приходять, 50 людей за вечір, це ж прекрасно.
Ой, дякую, Вероніка, ти мене завжди підтримуєш.
<laughs> Да, бо хочеться мотивувати, щоб ти далі це робив, ти і своєю командою, бо це дійсно дуже важливо. І дуже цікаво побачити ваші майбутні проекти і твій проект в частності.
Угу.
Якби у тебе була можливість запросити на один із своїх заходів будь-кого, кого завгодно, будь-яку відому людину, хто би це був?
Дуже цікаве запитання. Насправді, я думав про це, і я б хотів навіть не запросити, напевно, створити якийсь івент спільно з різними українськими організаціями з Залужним.
Угу.
Для того, щоб він якось... Я познайомився тут в Лондоні з українським військовим, який приїхав сюди відрядження, і він мене якось на це наштовхнув, напевно, тому що дуже часто люди забувають про те, що відбувається в нас, в Україні, самі українці.
Тому для молоді було б дуже корисно провести якусь таку зустріч, велику, якийсь такий, не знаю, speaker club, для того, щоб... Тому що Залужний, він є авторитетом для молоді, для багатьох людей, тому він міг отак лишній раз, ну не буває лишніх разів, не буває зайвого. Він міг нагадати ще раз людям, що відбувається і чому потрібно донатити і підтримувати, навіть якщо ми знаходимося тут.
Так.
От тому от перше, що прийшло в голову.
Це чудова ініціатива. Чи пробував ти вже якось це влаштувати, робити якісь кроки до цього?
Я зв'язувався з Українським інститутом, я знаю, вони мають якийсь контакт з ним, здається, так хтось мені там казав. <laughs> От, і якось написав імейл, але я не пам'ятаю, чи вони мені відписали, я потім якось забув за це, мабуть.
Угу.
Але от нагадали знову.
Можливо, якщо у наших глядачів, тих, хто буде дивитися, є якісь підказки або якісь контакти і можете поділитися, то поділіться, будь ласка, ми будемо дуже вдячні.
Будемо вдячні, дякую.
Так. <clears throat> Чи були якісь моменти за весь цей час, за всі ці 2 роки, коли тобі хотілося перестати робити те, що ти робиш? Можливо, якийсь переломний такий момент, вигорання, коли хотілося сказати все, це не має вже ніякого сенсу.
Було неодноразово, але от завдяки якраз тим крутим людям, які в наших, от воно якось, ну, якось мені хотілося повертатись до того. Крім того, усвідомлення того, що я можу бути дотичним до допомоги своїм друзям, які воюють, і просто збираючись на якісь івенти, от у нас, як у нас це відбувається?
Угу.
Люди просто збираються класно провести час, крім того, донатять якось там 10-15 фунтів, типу, думаю, ні для кого це невелика сума, але нас багато, і в нас назбирається якась певна сума, і ми її можемо задонатити. Тобто ти приходиш, ти проводиш час весело, тобі класно, і крім того, ти робиш корисну штуку, і я вважаю, це дуже круто. От тому от
Це ключова мотивація, яка рухає тебе далі.
так, це воно мене повертало кожного разу, коли я хотів зупинитись.
Угу. Класно. А ти можеш згадати або виділити якийсь найбільший успіх, якесь найбільше досягнення спільноти за весь цей час або своїх дій?
Ну, це от день народження наших <laughs> 2 роки, та.
Так.
Це, напевно, найбільше як моє, так і наших досягнення, тому що це була наймасштабніша подія, яку ми робили. Ну, 100 людей — це, вроді би, не так і багато в якихось, ну, в глобальному якомусь питанні, але я ніколи 100 людей не збирав. <laughs> Тому от вийшло, вдалося, назбиралось.
Угу.
Дякую всім, хто допоміг з цим, і тобі теж, до речі. Тому це таке, та, це я дуже кайфував, коли воно все відбулося, і після того, коли я це все усвідомив.
Завжди рада.
Тому так, це день народження.
Угу. Так, це дійсно була класна, крута Скажімо, грандіозна подія в рамках спільноти. Це було грандіозно зібрати стільки людей, відзначити 2 роки. Це було дійсно класно. Дякую, що ви продовжуєте це робити. Мені би хотілося ще дізнатися, що би ти сказав, яку б пораду ти дав молодим людям, новачкам, давай так скажемо, новачкам, які приїжджають до London.
Угу.
Тому що ми з тобою теж не так давно тут, там 2-3 роки.
Угу.
І мені особисто було б дуже приємно і корисно, якби мені хтось сказав якісь ключові моменти, які треба або не треба робити, переїжджаючи в London.
Угу.
Що би ти міг сказати?
Я би міг сказати, щоб люди приходили на різні українські івенти. Щоб приходили до тебе на стендап, щоб приходили до нас на наші, щоб ходили до своїх, щоб ходили туди, щоб ходили сюди, щоб ходили в різні українські заклади, підтримували їх. Крім цього, що вони підтримують щось українське, вони знайомляться з новими людьми, які, ну, якщо з корисливої точки зору дивитися, будуть їм корисними. Типу, нетворкінг на різних українських івентах, він дуже допомагає і заводиш собі нове коло знайомств.
Угу.
Крім того, дізнаєшся, як все працює, і всі від того щасливі, вроді би.
Наче щасливі.
Так.
На кого націлена спільнота? В плані, це тільки молоді люди, чи це все-таки можуть бути і діти на настолки, чи можуть вони приходити?
Угу. Ну, аудиторія наша — це от молодь, напевно, середній вік 26-35 років, от якось так. Будь ласка, ласкаво просимо і старших людей, якщо їм буде комфортно. Тобто у нас немає ніяких вікових обмежень, але діти — це вже якась більша відповідальність, напевно, тому дітей ми поки не хочемо.
Угу. <laughs>
<laughs> Можливо, багато, багато людей питалося, багато якихось сімей питалося, чи можна приходити з дітьми. Так, можна, але під вашу відповідальність і якщо дітям буде цікаво, типу, теж можна зрозуміти, що у нас більш старша аудиторія і не всім може бути комфортно.
Угу. Під їх відповідальність. Угу.
Тому ось.
Як швидко ти зустрів людей, які тебе почали підтримувати в твоїй ініціативі створити спільноту? Христя, Ульяна, Женя, всі ці люди, вони з'явилися десь на перших зустрічах, чи все-таки потім далі, коли ти вже більш-менш збалансував всю діяльність?
Угу. На другій зустрічі, здається, ну, точно прийшла Христя, і мені здається, Женя теж на другій прийшла, я не впевнений.
От, і от Христя якраз після другої зустрічі от я створив Інстаграм, і я якось там дівчата мені кажуть: "Маркіян, створи Інстаграм, створи Інстаграм". Я створив Інстаграм і якось закинув першу фотку, я ж не знаю, як вести Інстаграм. Ну, на той момент точно не знав. І закинув фотку і написав, там така розмита, неякісна фотографія, і написано "Наша перша зустріч". <laughs> Так я вів Інстаграм.
Мінімалізм.
І Христя мені написала, ну, ми тоді тільки познайомились, <clears throat> вона мені написала: "Маркіян, то так не робиться, треба додати хайлайти на сторінку, треба нормальну якісну фотографію, треба гарний текст, туди-сюди, треба то так, треба то сяк". Я так читаю, читаю і кажу: "Добре, може, ти будеш то робити? <laughs> Хочеш?" Вона каже: "Та давай". От так і досі Христя тим займається. От я дуже радий, що вона прийшла, і радий, що вона допомагає.
Угу.
От Женя, здається, теж на другій зустрічі прийшла, і зараз вона займається мафією.
Супер.
Тобто я дуже радий, що зараз настільки все органічно розвинулося, що мені не треба думати за багато моментів.
Угу.
От є Женя, яка займається мафією, є там Ксенія, яка займається книжковим клубом. От, і мені якось вже з цим спокійніше, тому що в майбутньому я хочу зробити так, щоб мені не приходилось постійно бути там, постійно бути присутнім. От, щоб воно само органічно собі працювало.
Угу.
Уляна прийшла вже десь пізніше, десь якісь там, теж на початку, але трошки пізніше. От, і Уляна так само десь дуже схожа історія, як з Христі і Інстаграмом, то от Уляна і Тікток. От так у нас було.
Угу. Супер. Звучить як хороший план, щоб все стояло на ногах, щоб ти просто контролював. Я тобі бажаю, щоб так і сталося.
Угу.
А так як я вже питала про найвищі досягнення і успіхи, чи можеш ти поділитися якимись найважчими моментами, якимись викликами, які ставалися за цей період в організації, в процесі об'єднання громади?
Найважчі періоди.
Чи було, можливо, не було ніяких складнощів, і воно все спокійно собі розвивалося динамічно і гармонійно?
У нас точно не було ніяких конфліктних ситуацій, які би це якось спонукали до цього, щоб того не робити.
Угу.
Типу, в нас, слава Богу, за більше ніж 2 роки ніколи не було ніяких конфліктів. У нас, я дуже дивуюсь цьому. Дуже багато людей говорять, ну, то українці не такі погані, вони там завжди сваряться між собою, не хочуть єднатися. У нас відбувається все абсолютно навпаки. У нас люди приходять, всі між собою дружно спілкуються і, кажу, не було ніяких таких, ну, якісь там малесенькі конфліктики, може, були, але вони швидко завершувались, і, типу, я дуже тішусь тому.
От, а якісь такі виклики і важкі ситуації, ну, хіба якщо там щось пов'язане з організацією, коли там треба було в якісь маленькі терміни закрити якесь питання, знайти місце, знайти людей, от, але воно все вдавалося і вирішувалося.
Угу. Угу. Угу.
Тому
Ну, це класика в організаційній сфері стикатися з таким.
так.
Я це питаю для того, що багато хто хоче чимось займатися, хоче відкрити якусь справу або хоче почати якусь діяльність, і вони бояться того, що може не вийти, або бояться, що будуть стикатися з якимись труднощами, і їм це буде заважати, і через це у них нічого не вийде.
Угу. Угу.
Тому мені важливо було і цікаво було дізнатися, чи було у тебе таке, і що би ти порадив людям, які все-таки ще не можуть наважитися через страх почати все-таки робити якусь корисну справу, почати щось робити.
Угу. Якщо вони будуть постійно боятися, вагатися, то в них ніколи <laughs> нічого не вийде. Треба просто робити перший крок. Перший крок, він для мене особисто він найважливіший. Ти переступаєш якусь цю певну сходинку, і після цього вже воно несеться, і тебе вже нема свалу, нема вибору, щоб назад піти. Тому ти мусиш продовжувати і продовжувати, і це тебе мотивує ще більше.
Угу. Угу.
Тому перший крок, він, напевно, найважливіший в цьому плані.
Угу.
Треба просто зробити крок.
Але має бути якась, напевно, дуже сильна кінцева мотивація, щоб почати робити перший крок. Тобто не вистачить просто ентузіазму, чи все-таки на одному ентузіазмі теж можна?
Ну, я скажу чесно, в мене не було мотивації з нашими, щоб сталося так, як зараз сталося. Типу, воно якось відбулося само органічно, я просто хотів знайти людей, з ким поспілкуватися.
Угу. Угу.
<laughs> Ну, воно так розвинулося.
Тобто цілі ніякої не було чіткої.
Ну, в мене не було.
Угу.
Спочатку не було, воно з'являлося вже потрошки по якимось періодам часу.
Угу. Тобто база всього, що відбувається і відбулося, це була просто потреба. От це через потребу почалося.
Спочатку так. Спочатку перші місяці, перших, напевно, 2-3 місяці, от спочатку воно так і було.
Угу.
А потім я помаленьку почав усвідомлювати, що з цього можна зробити щось корисне і якось розвивати це більше.
Угу.
От, але не було ніякої кінцевої цілі.
Чудово. Розкажи, поділися з глядачами, з нашими про наступну подію, яка буде, цікава подія, яка планується, щоб вони знали, куди приходити.
З наших?
Так.
Ну, з наших поки нічого такого не планується, на жаль. Я зараз більше скерував свої зусилля на Wonderspot, на свій новий проект, тому з нашими все стабільно працює, як працювало, але нового поки нічого не планується. У нас просто стабільно ігри, мафія і книжковий клуб.
Угу. Ігри по суботах, мафія.
Ігри по суботах, мафія теж по суботах і деколи по вівторках, і книжковий клуб там в різні дні, вони там по четвергах, по вівторках збираються.
Угу. Прекрасно. А чи хочеш ти звернутися до глядачів із побажаннями чи з закликом до чогось?
Так, дорогі глядачі, послухайте мене. Єднайтесь, кохайтесь і підтримайте українські заходи.
Чудово, навіть немає чого додати. Це був Маркіян Мотрук, засновник спільноти Nashi.club. Дуже дякую тобі і твоїй команді за вашу діяльність. Приходьте до наших, підтримуйте наших і сподіваюся, що до зустрічі на іграх, у книжковому клубі або десь у подорожах. До нових зустрічей!
Па-па. Дякую.